Дмитро Кремінь. Літа мої і зими. Уривок із вірша книга буття чи Батия. Літа мої і зими. Скільки б не стало літ доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті? Птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю. Доки, а справді, доки сіятиме жалі найласкавіший дотик мови моєї землі? Мова твоя Україну з подиху Солов'їв. Мова моя, солов'їна з присмерку соловків, мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов, мука моя й основа, тільки на все життя стане книгою слова, книга твого. Буття.